Давай, Чорнушка, давай, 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 маленька, давай, давай. Давай, зайчик, давай, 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 давай. Давай, коточок, давай. Давай, зайчик, давай, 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 давай. Давай, маленька дівчинка. Ніч дежурив <laughs> на ранок. Даже не ранок, вже ближче до обіду. Десята година зараз. Але прийшлося вчора колоти нуль сім естрофана. І сьогодні буквально двадцять хвилин назад один кубік окситоцина. Тому що молоко в нас вже більше доби. Веде вона себе прекрасно. Зараз уляглася. Вчора вила гніздо, як положено. Ну, а зараз пішли виділення і чекаємо. Давай, Чорнушечка, давай, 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 зайчик, давай. Це наша первачечка, Чорнушечка. Династія Чорнушки. Це від Флорії. Але вони родичі із Мазухою. От, тільки бачите, окрас. Взяла більше гепшира. Ну так. Так що чекаємо. Контролюємо ситуацію. Не завжди все в наших силах, ну але якщо контролювати ситуацію, то можна, якщо спостерігати за свинкою, за її повадками, прийняти правильне рішення і врятувати. Ну, а бувають випадки різні. Зараз з свинарством дуже важко. От. І по кількості у людей, і є проблемки. На жаль, їх мало хто виносить сор, як там кажуть, із хати скандал. Ну, але, але є, є. Спілкуюся з людьми і є трохи моментів, і чумка покосила, і є проблеми з іншими моментами. Так що треба ділитися не тільки хвастовством і досягненнями, а треба ділитися проблемами, їх тоді можна разом вирішити. Так що така історія. <clears throat> Зараз чекаємо опорос. Я думаю, що вже десь на підході. От, я ж кажу, молоко є, виділення пішли, профілактичні процедури ми зробили, щоб предостерігтися. По поводу того, чи перехожують свинки, так, буває, але от Сергій Стрілецький, в нього на каналі, хто не підписався, зайдіть, контролюйте, він розказує дуже багато інформації, як він це робить. сто чотирнадцятий день, нуль сім естрофана і через добу один кубик окситоцину. Або в петлю, ну або в шию. Ну, в петлю буде більш дієво. І чекайте опорос. Так що, ну так, не чекає він, поки ці всі моменти, так як у Шелудька. Шелудько може чекати, було, було і сто двадцять перший день. Ну, від, іменно від е, такої лінійки неправильної, да, бо тому що у нас нема F один, а у нас от таке Зброд святих і ніщих, Шелудьківська дворова. Це теж трійка менших залишилося. Це <clears throat> теж від цих лінійок, зв'язаних з Альбатросом, Гепширом, да, Чорнухою. От, ж вони всі родичі. Так що і це родичка, да? Тоська. І Меліса родичка. Опа, тужимося, тужимося. Давай, котик, давай, давай. Давай, давай, давай. Бачите, оба потуги йдуть. Давай, коток, давай. Ну і наша задача контролювати, а вдруг там у мішечку вийде, чи що, соплики витягти. Ну, на то це і робота. Це наш хліб. Ну, так, будемо надіятися, що все буде добре. Мухи трохи, звісно, дають перла. Ми з ними боремося. Липучки, липучки. І суха дезінфекція, і витяжки. В першу чергу витяжки. Ну, жужжать, вибачте, за дискомфорт, ну, але як є, так є. Без витяжок не туди, не сюди. Бачите, на свині немає мух. Це є хорошо. Ну, на ці трошки є. От, але також он потрусили в клітки дезінфектором повторно. Раз в неділю робимо, але ось навіть на свинки є суха дезінфекція і деяким мухам це не дуже до вподоби. Давай, мишоник, давай, зайчик, давай. Давай, котик, да я зараз зайду вже до тебе. Буду тобі пузик чухати. Підстелив тряпочку, щоб як вийде, то щоб сразу, бо я ж знімаю, щоб сразу мені ручкою взяти і носика витерти, якщо все буде добре. Родички, бачите? Десь на підході, бачите? Ах, аж серце стає. Кожен раз, кожен опорос, як перший раз. Вже було їх скільки, і різні були, і моменти також, друзі, різні. І результати також різні. Якщо хтось думає, що це машина якась, та ні. Ви помиляєтесь, кожна свинка — це індивідуальність. Ану, на підході йде, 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 йде. Хвостиком круте, бачите? Бачите. Будемо надіятися, що все буде добре. Хочу засняти вам цей момент. Десь виходить вже поросятко.
Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Ну, якби це вже було десь середина і так важко, я б вже трошки допоміг би. Я думаю, що все буде добре, тим паче це первачка. Ще сили є, здоров'я є. І потім розкажу, чому я ухожу від здорових свиней, від таких, як все залежить не від самої свиноматки, я це з часом розумію, що воно, бачите, і щось іде, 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 іде. Ножки, ножки йдуть. Ні, зараз поможемо. Зараз поможемо. Тому що свиноматки, якщо там п'ятсот плюс, літом в жару, ну це дуже важко. Да, йде, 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 йде. Давай, давай, маленька, давай, давай, давай. Ні, поможемо зараз. Поможемо, візьмемо тряпочку за ножки. О, в таких випадках краще допомагати, звісно. Бачите, ножки. І важко. Ай, трошки мені теж тут не з руки. Хочеться підсобити. Нічого, поможемо. А ножки, бачите, йдуть. Чорненьке поросятко. Давай, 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 зайчик, давай, давай. Нічого, нічого. Давай, котик, давай. Нема в мене оператора, ні штатива не брав ніякого, нічого. Ну, ще, я думаю, вона видавить його. Дивіться, ох, і бичок. Дивіться, який бичок. Ну, ні, нормально йде, ножки здорові. Ось, ех. Воно, бачили, як? Тих, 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 тих. Оп, от так у нас і є. Оп. І одразу що ми йому робимо? Носяшку витираємо, носяшку. О. Все, у нас є, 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 братан, є. Все, все, зараз будемо забирати, друзяки. Так що ставлю на паузу. Отакий босячок. Династія Мігеровних. Все-таки залишили ми. Все, вона спокійно лежить, поки нічого не робимо. Витираємо, записуємо час, приводимо в порядок. Так що пускаємо зразу до мамки. Соломи лишній раз не настеляємо, зараз жарко. Ось зараз будемо йти пускати. Потрусили дезінфекцію пол і пуповинку, ну, вже можна укорочувати. Спочатку ми стараємося не лізти до цього діла, поки є пульсація, ну а зараз вже можна укоротити. Так що зараз перейду, бо я тут за стіночкою і буду давати йому вже молочко. Ну, не змог я не кинути трошки тир, соломки. От, і все. Одервали пупа, вже йому вкоротили. Отакий чорний боєць. Дивіться, який чорниш. Це у нас хто? Хлопачок, щось останнім временем одні пацани. Одні пацани. Так що така історія.
Потужки йдуть. Ну, таку можна почухувати трошки вим'ячко. Це буде стимулювати нашу свинку. О, так, от. Все, ти, босячок, все. Все. Шукай, шукай вже. От. Ще поки не роздупляється. Не голодний, да? От такий в'єтнамський поросенок, бачите? Хай це буде в'єтнамець. Да? Мазуха, що не так? Тут родичка твоя народжує, все нормально. Але лампочка все одно місце прогрівалося вже другу добу. Е, все-таки ночі холодні, та і поросяткам треба висока температура під брудером, щоб тепленько було. Якщо їм буде прохолодно в сараї, вони будуть ховатися під лампочкою, і це буде дуже добре. Тому що в сараї для свинки температура там хороша вісімнадцять двадцять два. Ну, понятно, що буває і вище, але так комфортно. Ну, а для поросяток набагато треба вищу температуру під брудером, так як і для маленьких курчат. Так що працюємо далі, спостерігаємо, приймаємо рішення, контролюємо ситуацію. Малишня, а що ти не можеш знайти собі оце сосків скільки, а ти не можеш приділитися? А? Бося? От такий чорниш. Що за батько, бляха, не пам'ятаю. Ну, більш за все, що Володькін ландрас із коржів. О, більш за все, що ландриком покривали. Подивимося. Побачимо, може вийде у нас чорні ландраси, якщо ландрасом покриті. А? Отака сила генів, да? Покрасила мамка свого синочка. Подивимося, що буде далі. Ну, розчохлився, знайшов саму, саму задню. Ох і братан, ох і братішечка. Маленько тужиться. Цей босячок воно вже смокче. Поки нічого, по времені йдемо нормально. Так що спостерігаємо по времені. Якщо там затримка е, сорок п'ять хвилин і більше години, то краще при-, прийняти рішення. Так що, ну от, я думаю, зараз у нас воно, хто в нас іде? Чорненький босячок. Опа! І зараз йому бігом треба соплі витерти. Оп, бо може бути біда. Обратно у нас чорний босяк, бачите? І дівчинка чи хлопчик, не знаю. Але от такий, а ну, хто це у нас такий маленький? Дівчинка, це у нас дівчинка. Так що, друзяшки, от така у нас історія. І пуповинку поки не трогаємо. Поки не трогаємо, залишаємо. Так що зараз приводимо в порядок, заводимо, е, записуємо час. Трошки нервуюся.
І що, ми протерли йому, пупочка вже укоротили і пускаємо одразу до мамки. Так що братик і сестричка чорненькі. Бачите, цей вже такий активненький, вже цмокає. А та ще роздуплиться, все буде добре. Так що працюємо далі, чекаємо, час записали. Різниця там двадцять хвилин з лишнім щось між ними. Ну, така історія. Працюємо далі. Опачки, опа, і тут у нас біленький, дивіться, а? Ну, щоб сказати, там супер білий, звісно, не супер білий, ну, але от такий у нас білюватий джигончик є. Так що не розберу, чи він рижий, чи він білий, чи це він такий, якийсь такий. Так що <laughs> приводимо зараз в порядок, записуємо час. Так що, друзяки, ще один є у нас босяк, але з чорним носом. Бачите, як у дюрка. Ну, тут же теж не розбереш. В таких теж чорні носи. Так що це у нас гепшир в помісі. От. Маємо от таке, що маємо. Так що витираємо, працюємо. Так все-таки, друзі, він рижий. Рижий, ну і пацанчик. Так що треба буде подивитися по записничку, я вже просто не пам'ятаю. Е, тоді покривали, можливо, Глорію Мігеру воно дюрком. І вийшла така у нас чорнушка. А чорнушку вже кого покрили, треба буде подивитися. Тут записи є і ті є, так що можна підняти і це все діло. Але вже ж намучено, накручено, <laughs> дивіться, рижий. Ну, навряд що ми дюрком парували, це сто процентів, бо Володьки вже дюрка не було на той момент. Так що тужимося далі. Так, а ну, ребята, ви давайте дуйте туди. Давайте, давайте, давайте. Оп. Ти куди пішов ото вже, а? Ось такі. Монстри. На мамкиному фоні взагалі виглядають як мурашенята. Шелудько там ще картоплю викинув, двадцять клумаків треба перебирати. Ну, якраз протрьохне гарненько. Так що все буде добре. Так, братан, ти йди, ти тільки туди прийшов. Йди туди, чекаємо інших. Ці жігани, не можна їх половити. Все вони мотаються, йдуть сюди, туди. Так що у нас знову є потуги і, походу, у нас ще хтось теж буде. Так що от така історія. А ну, хто тут у нас? Оп, давай, давай. Давай, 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 давай. Давай, чорнушечка, давай. Ті позбивалися, як таракани. Кучу. Я їх наперед, а вони все одно йдуть назад. Нічого, зараз роздупляться і все буде нормально. Хто ж у нас буде зараз? Чорний, рижий, білий, а? Як коробка з карандашами.
О, ножка виглядає, бачите? Давай, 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 маленька, давай, давай, давай. Давай, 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 що, чорний, чорний йде. Чорний. Ну такий, ну, наче вони чималі, кажуть, ну вони невеликі, але бачите, вона лежить спокійно, все нормально. Ці джигани, звісно, збивають, я їх розподіляю, а вони лізуть назад. Ну, зараз будемо їм, согласно білетам, іди сюди. Іди сюди. Ну, хай мнуть мамку, тоді мамки легше буде пороситися, вони її стимулюють. Але ж якби смоктали. Давай, Чорнуш, давай, доця, давай. Давай. Зараз все буде нормально. Ось. Ну, все поки йде по плану, все нормально. Опа. Даже нічого більше не кололи. Вчора естрофан. І от така історія. Давай, давай. Тряпочку взяти, бо іди сюди. Поможемо трошки. Просто що. Ова. Отак. Іди, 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 іди. Такий чималенький, бачите? Поможемо, поможемо, бачите. Поможемо, поможемо. Оп, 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 і єсть. Оп. І все. І от такий у нас є. Ну да, цей чималий, бачили, такий більшенький трошки. Так, все, зараз переходжу і приводимо в порядок. Ну так трошки допомогли, але лишнім не буде. Так що, друзі, процес іде. От такий воно бичечок. Ми зразу його також пустили всіх сюди. Одна дівчинка і три хлопчика. О, так що так. Рекомендую, хоч я не там суперспец, але мати при собі окситоцин в першу чергу, естрофан, щоб був в наявності перед опоросом. От, такий апарат, як препарат, як Айніл, або йому, е, його аналог. От. Е, також е, таке щось, типа, щоб було е, на базі кальцію, тож кальфостім, кальфосет або борглюконат. От. Ну, а також саме просте це аналгін, димедрол і ножка на всяк випадок, тому що літом жара, буває температура, щоб це все діло збити. Ну, а також рукавички. От, і воно, бачите, ковба, треба піти його забрати оттуда, бо щось він ще ходити не вміє, слизько йому. Що там таке, що? Трошки розстроїлася мамка. Що таке? Ти мамку розстроїлася. Все, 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 все. Хороша, хороша дівчина, хороша. Хороша, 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 хороша. От, о, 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 Ну, а також відеречко з водичкою холодною, щоб було у випадку там вдруг там поросятко е, якесь задихнеться, його можна попробувати реанімувати в холодну водичку і розтерти тако по позвоночнику, ну тільки тильною стороною. Так що, друзі, працюємо далі. О, щось наша чернушка розстроїла. Що моя дівчинка, що? Що моя маленька, що? Що? О, так, о. Рижий самий адекватний, воно, бачите, а ці не можуть ніяк приткнутися. Що ви робите? Ай-яй-яй. Куди пішла? От ти не дає тобі спокою, іди сюди. Ось. Ось це таке невгамовне. Опа. І у нас ще один чорний. Опа. Зараз ми йому соплі витираємо в такому мішку, бачите? Оп. Саме головне, що? Соплі витерти. Все, остальне то вже ерунда. Так що, друзі, така історія. Ох і джигани, ох і джигани, що роблять? <laughs> А риже таке нормальне. А ці такі вреднючі, просто капець. Лізуть куди попало. Один воно там щось смокче. Ці таке роблять, що хай Бог милує. Так що чекаємо. Цей босяк щось ухопилося, бачили? О, порядок. Другий, цей. Ні-ні-ні, ти все бери. Це тобі не так. Це тобі не так. Ось все, беріть. Давай. Давай. Давай, давай. Давай. Ні? Це? Давай. Давай. І це свіженьке. Так, ти туди не йдеш. Ой, боже. Бачите, потуги йдуть. Оп. По тілу. Скорочення. І должно десь бути щось. Ну, поки не перелягала, поки лежить на одному місці. А ну, друзі, білий, чорний, коричневий. А ну, який? Я думаю, що буде чорний.
Джигани, йдіть туди. Вон туди. От ви всі тут позбивалися і капець. Давай, давай, Чорнушка, давай. Опа, опа. Чорні, чорні, да? Ну вони потім виростають, стають такі, як чорнушка. Потуги йдуть. Зараз хтось буде у нас. Давай, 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 маленька, давай. Давай, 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 животик піджимає. Чорний, білий, я думаю, чорний. А ви як думаєте? Оба, ще один чорний. Так що я вгадав. Так що я вгадав. І в мішку, бачите, в такому, опа. В такому мішечку. Так що, друзі, селфіка заділать рижим, а? От так. Один рижий, всі чорні. Така історія. А ну там спеціалісти, якщо є, напишіть, чого свині чорні і що це таке за в'єтнамець такий триста кілограмовий. Так що я думаю, що на цьому я буду завершувати свій опорос. Завтра заснімемо, якщо все нормально, покажемо результат цього всього процесу. Ну, а поки маємо такий результат і знову свинка тужиться. Так що всім дякую. Не забуваємо підтримувати наших хлопців і дівчат. Зараз збираємо на установку «Партизан». Ще на одну. От, вже перша працює і знищує ворога. Так що разом до перемоги. Ну, а також не забувайте в суботу приєднуватися в прямий ефір. двадцять перша нуль нуль українські пісні, спілкування, підтримку Збройних сил України. А також лотерейка. Можна виграти шелудьківський кошик. Так що, друзі, якось так. Ось така красота. Так що дякуємо нашим захисникам, що маємо можливість займатися тими справами, якими займалися і до війни. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра, працюємо далі.